Вітаю глядачів мого каналу. Показую вам, який час, дев'ята двадцять, восьме серпня. Хочу зробити розкладик карту дня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Ми робимо це з вами кожного дня і бачимо, як воно все у нас продвигається. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію, карту дня на сьогодні для міста Запоріжжя і Запорізької області та Херсонщини. Що нам очікувати від сьогоднішнього дня? Дивимося Запоріжжя. Ну, дивіться, зранку буде, будуть гарні почуття, гарні новини, хтось получить, хтось отримає просто гарні почуття. І також буде така карта, як, бачите, шістка посохів – це допомога. Це допомога, ну, маючи на увазі допомогу в різних сферах. Це і фізична допомога, бо це карта вогню. Якимось ідеями, якимось. Е, тобто Запоріжжя сьогодні, єдине, що ось на вечір, ну, тут попеса перевернута, ну я не знаю, що це якась буде ситуація така не дуже гарна. Так, в принципі, деньок гарний, зранку все дуже добре, гарний, гарний настрій, більш-менш нормальні новини, ну, якщо не брати за то, що ми живемо під час війни та на Запорізькій атомній там почалися оці передряги, то, в принципі, і в, всередині дня, середина дня, день буде гарний, буде, Запоріжжя буде отримувати допомогу і надавати допомогу. Тобто сьогодні влада працює над цим. Ну, а на вечір нас перевернута папеса чекає, це якісь будуть, знаєте, такі речі, як, е, ну, е, може, непорозуміння якісь будуть в плані спілкування зі старшими людьми, ось, розумієте, от, ну, таке щось воно. Е, перевернута жриця, так, воно не дуже, звісно, хорошо, але не смертельно. Так, до, до Запоріжжя це, для Запоріжжя це погано, бо у нас же ж військовий час, то можна, ми будемо з вами дивитися обов'язково розклад на прильоти, то тут іде, може, ця ще подопльока, Але я хочу сказати, що все ж таки, ну, більш воно таке, от, ну, якась унилість буде, якась тоска, якесь таке, знаєте, може, навіть і ізлішня болтливість буде. Така, знаєте, чопорність, манерність, така якась ля-ля-ля, оці розговори. Ну, коротше, воно того не стоїть. От не обращайте на цю карту просто внимання і не беріть її от ввечері, якщо вам зустрінеться така людина, такі люди або такі новини. Просто, знаєте, одне ухо відкрите і випустіть їх нафіг. Все. Це і ранок, і перша половина дня, тобто до вечора все буде добре, гарні, гарні карти для Запоріжжя. Це не страшна карта. Це буде, може, дезінформація ще якась буде така. Знаєте, фігня якась. Запорізька область. Запорізька область. Ага. Ми ж з вами дивимося і картинку там, де воно підконтрольне, але артилерія, і ми дивимося там, де і окупація, да? То зрозуміло, що там, де окупація, там нічого гарного немає. Немає там у людей шансів на нормальне життя, ні фізичне, ні моральне, ні матеріальне, ні на яке. Немає шансу, туз перевернутий. А в області в нашій буде якась, знаєте, ситуація з медвежою услугою, яка я поклала на, не пам'ятаю на який знак. То чи ми, скоріш всього, ми самі собі то зробимо. Е, якась така буде історія. Ну, люди, від помилок ми не застраховані, розумієте? Буде якась робота робитися, яка нафіг не, не потрібна. Може, будуть, знаєте, списувати бабло туди. А робота та нікому не потрібна буде. Ще, бачите, це мечова, це карта влади, хладнокровності, жорстокості. Ще й в перевернутому плані воно нам не потрібно, вони будуть то робити, а воно нам не потрібно. Тобто та допомога, яку вони будуть робити, вона нафіг не потрібна. Скоріш всього, вони на це, на це спишуть гроші. А ну давайте подивимося, що тут. Матеріальне. Перевернута імператриця, люди. Так, тут буде збитки. Збитки будуть іти. Бо так, імператриця – це прибуток, це народження дитини, це нове підприємство, це достаток. Ну, понятно, да? А так буде збитки. Будуть збитки, будуть красти гроші, будуть списувати е, непонятно на що. Бачите? Будуть красти у нас, як завжди. Це і сонце перевернуто. Будуть з бюджету красти гроші і е, робити вигляд, що вони там щось роблять.
Ну, а наші хлопці, звісно, будуть захищати там все діло. Це, це король жезловий. Захист там є, вони стоять, захищають область. Там, де можуть, там, де вони є, вони захищають. Мають ту можливість, мають все, що їм треба. А, до речі, там же ж нас захищає в області е, Азов, щоб ви знали, люди. Нас захищає Азов, захищає. Ось так. Дивимось Херсон, місто Херсон. В Херсоні. В Херсоні зранку, в принципі, стабільна ситуація. Ха-ха! Стабільно погана називається. Стабільно погана ситуація. На жаль, бо нема розуму, нема плану, нема нічого. До худшого там все йде. Стабільно погана ситуація в Херсоні. Стабільно погана. Як, знаєте, як у лікарні. Так і тут. Стабільно погано. Правий берег. Правий берег. Пішло, пішло движення. Пішли подвіжки. По плану охорони свого вже дуже пере, це вже в мінус іде. І дуже ситуація, як сказати, не спрогнозована, невпевнена ситуація, змінюється, дуже е, буде змінюватися та ситуація не в нашу пользу. Не в нашу пользу, не в пользу іменно правого берега Херсона. Я вам скажу, що по предвіженню скоріше росіяни почнуть двигатися, вони почнуть, мабуть, контрнаступ. Лівий берег. Вони ж там накопичилися, то вже пора. Лівий берег, лівий берег, е, лівий берег. Давайте відкриємо всі три карти. А лівий берег, люди, це ж теж будуть якісь події, бо ось вона вісімка. Все полетить вверх. Ця хитрість буде нам не на користь. Е, ну і ось, бачите, такі будуть підрозділи. Люди, люди будуть, не дуже з розумом вони будуть то робити. В общем, сьогодні піде движення, люди, на правому березі і на лівому березі. А на лівому березі, я так думаю, що будуть обстріли.
Дуже зухвалі. Може, наші самольоти навіть полетять. Хоча б тут тоді повинен бути король. Або рицарь. Бо пажик якось мелко. Може, може, зроблять взривоопасну ситуацію партизани. От на партизанів це більш схоже. Але щось вони перемудрять тут трошки, перемудрять собі в мінус. Ну, зроблять, щось зроблять на лівому березі Херсону. На правому березі вже піде движення іменно е, рашистів. Вони сьогодні підуть. Піде їх двіжуха. Ось так. Ну і зараз я подивлюся, такий же розклад зроблю, продублірую на оракулі Ленорман. Почуємось, люди, папа.